Що таке Українська Конституція і з чим її їдять? Українська Конституція – це основний закон держави. Я присягаю на честь та вірність усіма силами боронити. Так починається промова більшості президентів, які мають в подальшому бути гарантом конституційних прав та свобод громадян. Першим зразком Конституції була «Руська правда» Ярослава Мудрого. Виглядає вона ось так. Потім була Конституція Пилипа Орлика. Виглядає вона ось так. Потім була Конституція Української Народної Республіки. Зрештою, ми дійшли до того, що отримали Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ось така вона була. І з нею ми жили до моменту отримання незалежності. В кінці кінців було підписано конституційний договір після незалежності до моменту Конституції, була Конституційна комісія, і в 96-му році, 28 червня, нарешті підписали повний текст Конституції. Виглядає він ось так. Конституція містить 14 розділів і визначає порядок взаємодії державних органів та інституцій між собою, їх набір прав та повноважень, взаємодію громадян з цими органами і взаємодію держави як утворення на міжнародній арені, її статус та можливості. Після підписання Конституції вона зазнала стільки змін, скільки ніколи не зазнавала. Зміни 4-го року, зміни 9-го року, зміни 10-го, 13-го, 14-го. І в кінці кінців ми живемо за Конституцією 2019 року. Вона має 14 розділів. Вона чітко визначає, хто і що має робити. І от в мене, як в адвоката, в День Конституції питання. Коли всі почнуть читати Конституцію і дотримуватись положень Конституції? Коли кожен орган почне читати статтю 17 і діяти в межах та в спосіб, а не виходячи за свої повноваження?
Дотримання статті 19 Конституції України – це основа правової держави.
Я хочу нагадати, що ніхто ніколи не може обмежити пересування та свободу громадян. Читайте Конституцію. Ваш адвокат Шевчук.